Ось їде російська БМП. Є певні проблеми у пілота. Ви могли бачити перебої в відеосигналі. Ось знову ви їх бачите. І зараз ви зрозумієте, чому вони вирішили, що так і можна тут фрівольно кататися. Цьому є насправді певна причина. Оці сріблясті об'єкти на БМП – це засоби радіоелектронної боротьби. Вони там стоять для того, щоб наш дрон не міг долетіти. До речі, ви можете побачити, що ця бронетехніка, вона обварена так званою антикумулятивною решіткою. Для того, щоб кумулятивний боєприпас не міг її пробити, він якби розбивається об решітку і не пробиває саму броню. І трошечки масксітки. Дивимось далі, що буде. Скажу трохи наперед, це їх не врятує. Влучання в борт. Бачите, вона починає димітися, але все ще рухається. Рухатись вона буде ще недовго, трошечки проїжджає вперед і зупиняється. До речі, друзі, це БМП було знищено екіпажем «Вітроломи» батальйону безпілотних систем 3-ї окремої штурмової бригади, одним з найкращих FPV екіпажів нашого батальйону.